Діти, послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте. Хатинка у лісі стояла незвична. Там сім працьовитих жило чоловічків. Принцеса недовго у них гостювала, бо відьма із яблуком в ліс завітала. Про кого ця казочка? Хто зображений на картинці? Вірно, це гноми. Давайте ж ми порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім гномиків. Число сім позначаємо цифрою сім. Обведіть пальчиком цифру сім та пропишіть її у повітрі. А тепер за допомогою паличок викладіть цифру сім. Подивіться уважно на картинку та скажіть, яких із цих предметів зображено сім. А зараз наші гномики хочуть з вами пограти в гру «Назви сусіда». Тож слухайте уважно. Назвіть сусідів числа три. А тепер назвіть сусідів числа п'ять. Назвіть сусідів числа два. Назвіть сусідів числа шість. Подивіться уважно на картинку та скажіть, які геометричні фігури на ній зображені. Наші гномики просять вашої допомоги та побудувати ось такий будиночок. Давайте допоможемо їм.
А нашим гномикам вже час прощатися з нами. До побачення, до нових зустрічей!